Тільки зовнішнім виглядом гарним, а і внутрішніми роботами потрібно цікавитись. От переваги нашої квартири. Перероблене опалення, великий радіатор, його можна закрутити, зняти без зливу води з цієї системи. Тобто воно тут перероблено, до речі, підключено зі стіни, радіатор не знизу, не з землі, як це зроблено від забудовника. Це от можна подивитися і переконатися, що система змінена. Далі електрика, ось перероблена, показую всі автомати, якісні, хагеровські, все тут як має бути, ніяких проблем з електрикою не буде. Далі, водяна тепла підлога, ось у нас тут в коридорі і санвузлі. Одним ковром кварцвініл на 1/4 застелено по всій квартирі. Керамічна плитка в ванній, вся рівненько, всі шви сходяться, гідроізоляція зроблена, ванна в три стіни. Там є в нас водяні фільтри, якщо потрібно, покажу. Ось так виглядають фільтри грубої очистки і звичайний нитковий фільтр. Плюс на кухні в нас встановлений EcoSoft Absolute, додаткова система для очищення води з мінералізатором. Ось так виглядає. Хто ще ставить в квартирах під продаж такі системи? Це все витрати. Тому звертайте на це увагу, будь ласка, і якщо вам сподобалася дана квартира, телефонуйте, я вам її покажу. Всі контакти в шапці профіля.